Чи впливає на корекційну роботу присутність батьків на індивідуальних заняттях?
Однозначно впливає, але на деяких дітей це впливає позитивно, а на деяких дітей це впливає негативно. Зупинюсь трішки детальніше. Позитивно це впливає тоді, коли у батьків і дитини немає надмірного зв'язку. Тоді, коли батьки сидять на корекційному занятті, індивідуальному чи груповому, можливо, з метою навчитися, що з дитиною робити вдома, або з метою прослідкувати, як дитина себе проявляє на корекційному занятті, або з метою подивитися за тим, як взаємодіє фахівець з дитиною, для того, щоб знову ж таки зробити для себе якісь висновки щодо своєї поведінки взаємодії з дитиною. В такому аспекті це дуже корисно, дуже позитивно, і це якраз призводить до того, що будуть більш швидкі результати в корекційної роботи. Тому що мама чи тато, але частіше мама, дивиться, навчається, задає додаткові запитання і потім це все переносить в домашню практику. Але трапляються випадки, коли присутність батьків є негативною. Це тоді, коли надмірний зв'язок дитини з мамою, і коли дитина, чому з мамою? Тому що все ж таки частіше мами присутні. І коли дитина замість того, щоб взаємодіяти з фахівцем, або чекає від мами допомоги, або починає маніпулювати, щоб мама прийшла, її врятувала від поганого логопеда чи поганого психолога, або чекає від мами підказки, або проявляється так, щоб мама починала емоційно якось проявлятися, і тоді увага фахівця переключається на маму. Тому на індивідуальних заняттях важливо для батьків проговорювати певні правила. Перше правило – це щоб батьки не видні, не чутні, вони просто сидять як реквізит і ніяким чином не взаємодіють з дитиною, не реагують ні словами, ні якимись напруженнями. Завдання батьків – бути емоційно врівноваженими, тихо, мовчки сидіти. А друге правило – це батьки не мають права задавати запитання чи коментувати в процесі роботи. Лише якщо фахівець звернувся для батьків для того, щоб зробити якийсь акцент чи дати якийсь коментар, тоді батьки відповідають. Чому не можна запитувати і коментувати? У фахівця з дитиною відбувається певний якийсь контакт, певна взаємодія. І відволікання мами чи тата запитанням може нагадати дитині, а, тут же є моя там підтримка якась, чи хтось, хто мене врятує, хто мені допоможе. І це запитання може бути недоречним, тому що може розірвати цей контакт.
І ще одне правило – це те, що якщо дитина щось не дотягує, не відповідає, не може, не вміє, не знає, але батьки впевнені, що вона буквально секунду назад, чи буквально півгодини, чи вдома це все робила, то не потрібно пояснювати, виправдовуватись за дитину. Зазвичай фахівець краще сам знає. І деякі прояви дітей, за які батькам буває соромно, тут почав плакати, а тут кричати, а тут б'ється, а тут виривається, насправді є діагностичними для фахівця. І коли дитина проявляється, і батьки не заважають їй проявлятися, то фахівець якраз в цей момент і дає собі завдання, ага, яку методику, яке завдання, яку корекційну програму я буду до цієї дитини проявляти. Якщо ж батьки припиняють прояви дитини чи починають коментувати, то щось пройде повз увагу фахівця. І тоді ми будемо говорити про те, що картина наша неповна. Тому як позитивно можуть впливати батьки, так і негативно. І залежно від того, як впливають батьки, приймається рішення, чи будуть вони присутні на занятті корекційному, чи не будуть присутні. Але з деякими дітками присутність батьків обов'язкова. Це тоді, коли у дитини, наприклад, польова поведінка, це коли у дитини низька концентрація, це коли дитина не здатна до комунікації, або коли це діти раннього віку. І тоді діти можуть сидіти на ручках у батьків, і батьки утримують дитину, допомагають їй, підтримують, підказують і так далі. Але це вже трішки про інший метод роботи, коли батько є обов'язковим, батько мається на увазі чи мама, чи тато, обов'язковим елементом корекційної роботи і взаємодії фахівця з дитиною.
А як на практиці відбувається визначення, чи доречно, чи недоречно батькам бути присутніми на занятті?
В першу чергу під час знайомства фахівця з дитиною і з батьками. Коли відбувається бесіда, фахівець може або напряму задати запитання, або просто поспостерігати взаємодією батьків і дитини. І там насправді дуже вже все помітно і яскраво проявляється, які стосунки і взаємодія дітей із батьками, хто кого слухається, хто ким маніпулює, хто диктує правила, за якими відбувається взаємодія. Тобто, перше, це під час знайомства, під час першої комунікації. А по-друге, це тоді, коли фахівець запропонує безпосередньо батькам бути, щоб перевірити, як буде краще, коли присутні батьки чи коли батьків немає. І знову ж ми дивимося на те, як дитина себе проявляє. Чи краще себе поводить, чи гірше, чи відволікається, чи концентрує свою увагу. І третій момент – це залежить від того, наскільки батьки включені в корекційний процес. Тому що якщо батьки не включені, то краще, ніж сидіти в телефоні під час корекційного заняття, нехай батьки з цим телефоном сидять за дверима і не відволікають ні дитину, ні фахівця. Але якщо ж батьки, про що я вже говорила трішки раніше, зацікавлені в тому, щоб перейняти досвід педагога чи психолога, логопеда, вихователя і потім його перенести в домашню взаємодію, то тоді обов'язково нехай вони будуть присутні і допомагають, і задають питання. Але, повторюсь, питання задають тільки після того, як закінчилась взаємодія з дитиною. І ще важливий момент – це ніколи не можна збирати анамнез, збирати інформацію про дитину в присутності дитини. Навіть якщо дитина не мовленнєва, навіть якщо вона здається нам маленькою, якщо нам здається, що вона не реагує, не чує, не бачить, займається своїми справами, діти зазвичай дуже чутливі і до емоцій, і насправді все вони чують, просто нам здається, що вони на це не звертають уваги. Тому всі коментарі про дитину тоді, коли дитина знаходиться десь в іншому місці. При дитині дитину можна лише хвалити. Оце буде діяти позитивно, але хвалити за щось конкретне і за те, що відбувалося зараз, щоб у дитини закріплювалося, що ось я ось це зробив чи не зробив, мене похвалили, хочу ще.
А як фахівцю коректно відмовити, там, пояснити батькам, що не потрібно бути присутніми на занятті?
Коректно, <laughs> ви вже в своєму запитанні дали відповідь. Індивідуально, якщо я як фахівець спілкуюсь з батьками, то я помічаю, який стиль спілкування у батьків і з дитиною, і зі мною. І залежно від цього стилю я підлаштовуюсь, і комусь я скажу: ой, будь ласка, давайте сьогодні будемо без вас, комусь я просто скажу: подивіться, як дитина себе поводить, давайте без вас, комусь я повішу табличку на дверях, що сьогодні батьки не впускаються в кабінет. Тобто індивідуально від того, які взаємодії між дитиною і батьками, між дитиною і фахівцем буде метод. Але те, що ви сказали коректно, це дуже підходяще слово, дійсно коректно. Так як батьки почують і сприймуть.